На подвір'ї бібліотеки імені Коцюбинського влаштували молодіжну толоку до Дня молоді. Тут і майстер-класи, співи, танці, циркова студія і навіть волонтери з «Зоошансу». Молодіжна толока тривала з дванадцятої до двадцятої години. Протягом дня усі бажаючі могли долучитися до читання сучасної літератури, бібліотечної фотосесії, малювання, танців та навіть фітнесу. Окрім того, чернігівці отримали унікальну можливість обмінятися улюбленими книжками.
День молоді. Що таке молодь? Чи молодь за віком, чи молодь по статі, чи молодь в душі. Це так настільки абстрактно. Ми показали, що бібліотека – це також молодь. Ми активно приймаємо участь у всіх молодіжних закладах і закликаємо нашу молодь приходити до бібліотеки. Бо бібліотека – це не тільки сховище для книг, а це інформаційний центр.
Також учасники толоки створили відеоролик під назвою «Не промовчи Шевченко у собі», в якому усі бажаючі зачитували уривки з творів Великого Кобзаря. За задумом організаторів, запис помандрує інтернетом, підтримуючи українців по всьому світу. Не обійшлося і без благодійної акції «Добрі серця, теплі руки» від волонтерів громадського об'єднання «Зоошанс».
У нас есть щенок, ну, которого, по идее, нам предложили тоже сюда при- привести. А пришли мы сюда, чтобы рассказать людям немножко о нашей организации, ведь многие еще не знают.
Також протягом дня проводилися безкоштовні майстер-класи. Діти вчилися робити книжкові закладки з петриківським розписом, оригінальні листівки, ляльки-мотанки, оригамі та навіть вишивали бісером ікони.
А что бы вам хотелось вот здесь, чтобы еще было сегодня?
Ну, сегодня батут. Батут. <laughs> Вата сладкая, э, картошка фри. И гамбургеры.
Завершилася молодіжна толока кінопоказом французького повнометражного авантюрного мультфільму «Кіт у Парижі». Бібліотекарі кажуть, це не останній захід. У їх арсеналі ще повно ідей для розваг.